Всім привіт! Ви на каналі sardinin's show. І я хочу вам сказати, що в мене на каналі тепер нова тема, що якби він на новому сенсі, новий сенс, коротше, ось цього каналу. І цей сенс приколізм. Наприклад, думаєте, що ось це моя мишка, отака, от бачите, крута, от, дуже така продвинута. А ні, а ніфіга. Отака от в мене мишка. Ну, ви розумієте, що цей контент на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він розважальний, якби. І нафіг я цю шапку одів? Гаразд. І цей контент є розважальним. <coughs> Вибачте, я трохи прихворів. Кашель в мене зараз. Ну, коротше, цей контент розважальний. І я зрозумів, що такий контент більш підходить до мого каналу. Думаю, все зрозуміло. Не буде ніякого хейту. До побачення, до наступного ролика. А що це? Це я чай попив і нічого там не залишилось.